У Херсоні черговий інцидент навколо відкритого люку. У колодязь теплотраси, який виявився без кришки, впала 15-річна місцева мешканка. Дівчина поверталася зі школи через вулицю Садову і, перетинаючи дорогу, не помітила пастки. Колодязь виявився наскільки глибоким, що ані самотужки, ані за допомогою перехожих вибратися постраждалій не вдалося. Довелося викликати рятувальників.
За допомогою трьохколінної драбини, яку було спущено в люк теплотраси, глибина якого становила більше 4 метрів, спустився рятувальник, який допоміг постраждалій вибратись на поверхню.
Школярку одразу ж забрала карета швидкої допомоги. У лікарні у неї діагностували перелом передпліччя. В МНС кажуть, це все одно, що відбулося переляком. З огляду на гострі металеві пруття, що стирчать у ямі, наслідки могли бути і фатальними. Злощасний люк поспіхом закрили. Бригада прибула просто на очах у знімальної групи. Чоловік, який представився майстром теплопостачального підприємства, від відповідальності з боку організації, де працює, відхрещується. Пояснює, теплотраса, яка проходить під проїжджою частиною, не діюча.
Но это наша трасса, которая не используется на данный момент. Поэтому мы в основном устраняем аварии тех теплотрасс, которые действуют. И осмотр проводится только их.
Люди ж, які мешкають поряд із цим місцем, кажуть, на Садовій відкритий далеко не один люк. Кришки на колодязях таке диво тут спостерігали хіба з часів процвітання напівпровідникового заводу. Та, як мовиться, то було так давно, що аж неправда. Картина реальна, у ці пастки постійно потрапляють автомобілі. Вулиця Садова не освітлюється.
Пару раз я был помощником, когда вот здесь машина это помогал людям это выскакивать с этих люков. Копеечка была, и она это провалилась, и пришлось его здесь подталкивать.
У міській раді в ситуації на Садовій тільки розбираються, чи позиватиметься постраждала школярка до суду з вимогою покарати осіб, через недбальство яких вона мало не загинула, невідомо. Як таємниця за сімома печатями й те, чому в Херсоні досі приймаються на метал комунікаційні люки, інакше їх би не знімали. Нагадаймо, минулого року міліційне керівництво міста та місцева влада обіцяли суворо карати підприємців, які порушують умови законодавства у сфері обігу металобрухту.